Наш князю зійди, проснись, Україно, і ти, златоглаве, і славу і волю свою возроди. Для чого нам ще одна жертва Христова? Надія вмирає, доньку не втрачай! Вставай, Україно, від Криму до Львова, щоб зовсім не висох живильний ручай. Вбієнних чужинцями всіх пригадаєм, поетів знищенних Тарасові дні. За все ми вас, гади, юди, спитаєм, уже заспівали на кручах півні. Слава Україні! Товщі мерзлоти, струмки живильні, що лягають в книгу, щоби звільнити люд від сліпоти. Поетів справжніх не терпіла влада, на волі їх бо ж зносить не могла. Їх розпинала церква біснувата, їх проклинали іроди від зла. Нелегка доля істину воскрести, нещасним людям долю донес, правду донести. Не всім давно, та їм воно до чести. Не кожен може встати й повести. Поети вічні пам'яті народу, титани світла, промінь чистоти, несуть тепло, надію і свободу, як ті свічки в закутках темноти. Слава Тарасу! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.